Вітаю, ХАТАтур. Заходьте у гості. Запрошую.
Друзі, вітаю на каналі "Осіла кочівниця". Це канал про затишок осель. Сьогодні йдемо в гості до Анни, котра люб'язно запросила нас до себе на дачу. Це такий будиночок-дача, який вона ремонтувала, трошки реконструювала, щоб ця будівля відчувалась затишно, по-домашньому, щоб там можна було проводити час круглий рік утеплено, зручно, комфортно, є все, що треба. Я думаю, вам буде цікаво, а також корисно. Запрошую до перегляду разом в компанії з Анною, хазяйкою будинку. Анно, привіт!
Привіт.
По-перше, як завжди, ми надзвичайно вдячні, що ти нас запросила. Це просто дивовижний будиночок. Розкажи трошки про себе, будь ласка, взагалі, що це за будинок, що ти з ним зробила?
Так. Вітаю, я Аня. Багато років з чоловіком ми працювали, займалися бізнесом, але на 24 лютого 2022 року ми поставили цей бізнес на паузу. Зі своєю сім'єю вже майже 14 років ми живемо, насолоджуємося заміським життям і живемо поруч з цим будиночком, неподалік від Дніпра, і це нам дуже подобається. Рік тому ми купили цей будиночок, але ми купляли саме не будиночок, а ділянку. Тобто ми подивилися і хотіли придбати ділянку, розглядали її, але будинок був в такому занедбаному стані, що ми навіть не подивилися його. І на угоді ми забули ключі. <laughs> І нам прийшлося повертатися за цими ключами. І якось за вечерю я кажу чоловіку, давай підемо подивимося, що ми купили. <laughs> Ми прийшли сюди. Чоловіку, звичайно, не сподобалось. Він каже, ну, мабуть, ми будемо це зносити. Але я, коли подивилася, я побачила в цьому будинку якийсь потенціал, якусь історію, і мені захотілося його зберегти. Він двоповерховий, будинок знаходиться в Оболонському районі, це місто Київ. Має площу десь 70 метрів, ну це не точно, може площа там десь 72, може десь біля цього. І він побудований з цегли. Будинок 80-го року. Має свою історію, має попередніх хазяїв, які хотіла, ну, зберегти все те, що вони побудували, але внести сюди таку часточку тепла, світла, прозорості якоїсь. І я почала цим займатися. Спочатку був план просто зробити біленьке та красивеньке. А потім пішло, поїхало. Пішло і заміна даху, і утеплення будинку, і ділянку ми вже сформували. Тобто, як повноцінний будиночок для відпочинку. Почнемо, мабуть, з коридору.
Це наша вхідна зона. Тут було взагалі все зроблено з такої вагонки, і вона була рижою. Двері цих не було. Це взагалі була така комора, ну, якщо це можна, і чи коридор, подовження коридору. І за сходами була коморка. Я дуже хотіла, щоб це все залишилось. Тобто справжні ці їхні двері, да, попередніх хазяїв, воно було теж оброблене все вагонку. Я навіть залишила той самий колір, який був рідний. Але коли я почала фотографувати, мені воно якось вибило, що воно не сподобалось. І я вирішила його перефарбувати. Це було дуже швидко, дуже просто. І ми з сином це за пару годин все перефарбували. І так воно якось світліше, якась така світлиця зразу вийшла. Звичайно, ми поклали б кахель і теплу підлогу. Да. Це сучасно, але я навіть думаю, щоб я не такий кахель вже купляла і не робила б світлі затирку, да? Світлу затирку. Потім тут були скляні блоки. Скляні блоки ми, як би я не хотіла їх залишити, але ми їх прибрали. Чому? Тому що нам треба було оце місце предпокою, і ми утеплювали будинок. І тому я тут залишила цю вхідну зону і вирішила, що тут буде в мене така відкрита полиця з гачками і якийсь пуфік. І коли я побачила на OLX оцю лаву, я за нею дуже довго полювала, поки дівчина не знизить ціну, тому що вона була така, вона дерев'яна, вона з нішею, і, звичайно, ціна для дачі це було задорого. І я вирішила, ну добре, я зачекаю, я <laughs> за нею слідкувала. І купила я її навіть за 2 чи 2,5 тисячі, я вже так не пам'ятаю, це була гарна ціна. Я дуже зраділа. Оце теж з якогось офісу за 400 гривень я придбала на OLX. І теж з такими от, да, візеруночками під старину. Ну, мені сподобалось. Цю сумочку я придбала на Петрівці 100 гривень. Солом'яна сумочка. Оцей вішак у нас залишився від попередніх хазяївів. Я його теж зберігла, мені це до вподоби. Такий оберіг купила, щоб якось зустрічав, вхідна зона якось зустрічала гостей своїх. Оцей столик я теж придбала у господині, яка мала свою крамничку, мабуть, в Кремінці, і вона погодилась мені його відправити. Вона займалася кондитерськими виробами, і вона мені його з задоволенням відправила. І я так зраділа, тобто, а це була, мабуть, моя перша покупка, <laughs> коли ще так ремонт тільки-тільки починався. І так само я придбала ось цей ящичок, який мені сподобався. Ну, він такий декоративний, він подарунковий, з нішою, який закривається, і класно доповнює оцю композицію. І можна там щось зберігати. Мені дуже подобається вінтаж, мені дуже подобаються старі речі. Якось, і щоб це збереглося історія минулих попередніх власників, тому що я розумію, як в 80-ті роки було дуже Тяжко, важко побудувати будинок, особливо з цегли, як діставалися ці матеріали. І тому, звичайно, я хотіла з повагою до них відноситися і з якоюсь пам'яттю. Да? Хоча я їх не знала, і навіть ми тільки на угоді з нащадками зустрілися. Дзеркало. Дзеркало класне, це теж було на початку нашого ремонту куплено. Воно мені дуже сподобалося, я його на Троєщині купила. Продавець його позиціонував як вінтажне, ні, антикварне. Але я кажу, що ні, воно не антикварне, мені хотілося трошки ціну збити. <laughs> Я його планувала взагалі повісити в ванній кімнаті. Але потім ми переграли і повісили його сюди. Оце моя робота. Це я дуже давно займалася, і декілька робіт в мене зберіглися. Вишивання стрічками. А оцю коробочку мені подарувала сусідка. Це стиль, як це, в стилі декупаж, да, називається? Техніка декупаж. Техніка декупаж. На цій фото ми можемо побачити, як виглядав будинок. Це, звичайно, ну, мабуть, 10 років тому він так виглядав, тому що коли ми його придбали, не було цього саду. І він гірший був, ну, занедбаний, тому що хазяйки вже не було, а молоді люди, мабуть, їм це не було не потрібно і не цікаво. А зараз ми йдемо до кухні. Вона тут і була попередньо. Кухню я замовляла у свого знайомого давнього. Він мені взагалі дуже допомагав з меблями, і на всі об'єкти <laughs> він робив вбудовані меблі. Задача в нього була така, щоб це було бюджетно. Казала йому прямо кухню і біленьку. Це була така задача. Він казав мені, що він її зробить, тобто вона обійшлася десь 12 тисяч гривень. Це, звичайно, без мийки і без техніки. Я хотіла дуже полочки, і тому що тут низька стеля, тут стеля взагалі-то 2 метри десь. Ми її взагалі не вирівнювали, нічого не робили, і там видно по багетах, що нам би так, ніби так стеля зараз впадає. <laughs> Трошки видно, вона так, але нам це не заважає. Все біленьке, і стіни ми старі шпалери всі повикидали, демонтували і зробили таку фактурну штукатурку. Тобто це можна назвати як під старину, да? Це фактурна штукатурка, мені так подобається в усіх кімнатах, і пофарбували все білим кольором. І я потім ще пройшлася віском. Да? Віск, щоб трошки його, ну, пилюку цю, ну, стіни не насичували цю пилюку, да, і можна було мити ганчіркою.
А віск – це якийсь спеціальний віск чи лак?
Так.
Чи...
Ні, не лак, це так і називається віск. Так. Матовий віск, я не хотіла, щоб стіни блищали, а це матовий віск, і можна тряпочкою потім там протерти щось, якщо там щось заляпається. Тут розмістився холодильник, мікрохвильова, ну кудись в сучасному, в общем-то, житті ми маємо це мати. Маленька плита, вбудована. Я розмістила саме так. Ну, мені так Олексій запропонував. І я думаю, ну добре, нехай буде так. Ну і потім обігралася ця зона. Я люблю посуд, я люблю декор, і я тут весь час щось змінюю, переставляю туди-сюди, ховаю і ну, під настрій вже, як і всі дівчата все це люблять.
А давай трошки по наповненню саме кухні. От як ти розраховувала, що потрібно для такого маленького будиночку, а що ти викинула? <laughs> Тобто не включала.
Так, ну, обов'язково це, звичайно, мийка, вона має бути. Да? Плита вона має бути. Але в мене немає тут духовки і немає витяжки. Це головні такі речі, які ми звикли, що вони є в кожній хаті. Зазвичай тут сплановано просто для зберігання. Звичайно, я дуже люблю, коли видвигаються ці.
Висувні ящики.
Да. Але ну, тут бюджетно. І я просто купила.
Ну, цікаве рішення, тобто там не глибока полиця.
Так, я купила ось такі для зберігання, щоб воно було якось зручно висувати. Це обична, звичайна зона, да, зі зберіганням також для миючих засобів, ну і для сміття. Звичайно, тут немає осмосу, як це робиться там, фільтра, да? Такого тут немає. Бо це дача.
А вода, до речі, зі скважини.
Скважина своя.
А скільки метрів?
47.
Ого.
Зберігання приборів, дві шухляди. І так само тут. Ну і все. Там воно все пусто. Так.
Ну, тобто ти зекономила на висувних ящиках, як мінімум.
Так.
От, до речі, а ці світильнички.
І я думала, краще було б робити тільки їх, і не треба було центральне робити, да? Отак краще. І там теплий колір, то, що мені подобається. Да? Так, у мене розеток 49 на весь будинок, але вони всі вже приховані, тому що я тут весь час щось переставляла туди-сюди, і отам розетка заховалася там. Ну, тут я просто так заховала, да, картинкою, вони є, зберіглися.
Це теж залишали цю підлогу, так?
Так, підлога теж рідна. Ми її тільки пофарбували, ми навіть її не шліфували. Тобто вона пофарбована, і мені дуже сподобалося, що ми жодної досточки не міняли. Тобто вона ціла,
І вона взагалі не рипить, до речі.
не рипить, хоча будинку стільки років. Плінтуса все рідне, двері рідні. Ми тільки їх знімали, тому що клали в плитку, да, треба було їх знімати, трошки регулювали, міняли в ці петлі і міняли ручки. Все. А так все це рідне, пофарбоване. Я сама фарбувала. <laughs> Обідня зона, невеликий стіл, який я теж купила ну, у хлопця, який займається редизайном. Він пофарбований і має гарну таку столешню. Да. Я її заховала під скатертину.
Він...
Тобто це старий був, це заредизайнений, ну, він виглядає чудово взагалі.
Так. Угу. Так. Оці стільці я брала з закритого кафе, мабуть, 400 гривень кожен стілець. І вони дуже в гарному стані, нічого я з ними не робила взагалі. Оцю полицю я купила теж у майстрів, як Прованс. Полиця Прованс. Я дуже її хотіла, я її придбала на OLX. І теж змінюю композицію.
А розкажи, де ти береш декор? Такий різний.
Ага, декор. Значить, декор оцей саме з Петровки. Взагалі це все з Петровки, мабуть. А це мій старий, старий годинник, який багато років пролежав, а потім я подарувала його батькам, а потім я забрала. <laughs> Сказала, мені таки потрібен. Оце подарувала няня моїх дітей на свято Пасхи. Це декупаж, придбала на Петрівці. Це теж Петрівка, Петрівка, Петрівка. Тобто цей глечик колись я купляла, я не пам'ятаю, мабуть, в Карпатах. Це з мого вже будиночку. Це серветочку я сама колись, це було дуже давно, що я навіть не згадаю, як це робиться. <laughs> Було дуже-дуже давно. Ну, ще отакий килимочок, це теж на OLX. Мені дуже подобаються килимки до Мукані. Це теж OLX. Вітальня дуже невелика, вона, ну, десь метрів 7, я думаю. Але тут все добре розмістилося. Килим – це попередніх хазяївів. Я його побачила на стіні і сказала зразу так, він буде лежати на підлозі. Він дуже такий кольоровий, гарний, він старенький, а він гарно виглядає. Диванчик ми купили, це український виробник, він розкладається, він простий, можна його розкласти і як гостьовий диван використовувати. Шафа з юску, вона нова, і я навіть не думала, що вона тут стане, і я планувала робити саме вбудовану шафу. Визвала Олексія. Олексій мені порахував, я дуже хотіла оці дверцята жалюзійні. Так, це була моя мрія. Я сказала, що я їх сама пофарбую. Олексій мені сказав, що це дуже складна справа, треба вести до цеху, це треба професійно, треба фарбування. І назвав тільки за жалюзійні дверцята з фарбуванням 9 тисяч гривень. Я сказала, що я подумаю, <laughs> і зробила таку паузу і пішла на канал Олени. Тема була про шафи, еволюція оселі. І коли я почала дивитися, і там було порівняння вбудована, це замовлена, і готова шафа з юску, <laughs> коли і Олена її сама збирає. І тут я зупинила цей ролик і думаю, а чого це я не можу купити собі готову шафу? І я пішла якраз на сайт Юск і знайшла, коли побачила оці дверцята, а ще побачила, що висота цієї шафи така сама, як в мене стеля, якраз вписалася добре.
Вона ідеальна і по ширині, і по висоті. Подивіться, який зазор. Мінімальний.
Там все мінімально.
Вона наче вбудована.
Так, так. Тут стояла, на місці шафи стояла оця тумба. Це теж тумба з Юску. Але я купила її як вживану на Оликсі. Вона нова, нею не користувалася, це ж з кафе. І ми її сюди приставили, тому що я її думала, ну, мабуть, я її продам, тому що тут планувалося стіл стояти. Замість там я хотіла тут стіл. Але все так склалося так гарно, що нехай тут живе. Потім в мене з'явилася ось ця така гарна тумбочка. Коли я щось шукала для дачі, я не планувала щось модернове брати. Це mid-century, 60-ті роки минулого століття. Я просто в неї закохалася. Ну, а так, декорації, я думаю, пізнають всі з юску в основному. Це основні і подушечки, і такий от декорчик це з юску. Дещо в мене були свої залишки такі, <laughs> які я ховаю, а потім виставляю за настроєм. Ця тарілочку я її придбала на Петрівці. На Петрівці за 20 гривень всього. Вона була брудненька, і вона мені дуже сподобалась. Я її хотіла використовувати як тацю, саме так групувати, да, предмети. А потім вирішила, я бачу там такі гарні дірочки, я подивилася, думаю, її ж можна і на стіну повісити, вона буде гарно дуже виглядати. І вона тут пасує. Ну і так само і сонечки, вони мені дуже подобалися, я не знала, куди їх діти. Да? І тут вони теж пасують замість картинок, тому що кругом картинки-картинки, і я вже вирішила, думаю, ну треба якось його по-іншому оформити. Абажур – це ручна робота. Це пані Ірину я знайшла теж на Оликсі, яка виробляє макраме. Вона цим займається, захоплюється. Я коли купила ці світильники, вони мені дуже не подобались. Вони сучасні і вони якісь такі негарні, просто негарні. Вони от все псували тут. І я думала, як це обіграти. Я думала пошити саме спіднички на ці плафончики. Але спіднички не взялася моя швея шити, сказала, не хочу. Я думаю, ну ладно, <laughs> я зараз подивлюся макраме. І я з Іриною зв'язалася, і вона взялася до роботи. Я просто її поміряла, зробила відео, вона зрозуміла, що я хочу, і ми домовилися. І перший отакий от абажурчик прийшов до мене на примірку. Я дуже зраділа йому, і ми замовили на всі-всі-всі плафони, які тут є. А там просто чехли, а тут вже абажур. Кріпляться тут нитки, і просто обгортається, як одягається, отак, да? Як чохольчик. І просто тут же з розміром ми його натягуємо і зав'язуємо нитками. Якщо його не чіпати, звичайно, воно може впасти, але це поправимо, це знову можна його натягнути так.
Ванна туалет у нас отут. Не було санвузлу взагалі, але хочеться ж, да? Ну, не будеш ходити на двір. Він був на дворі, його вже немає старого. І ми зробили. І це було нескладно, тому що була гарна ніша. І отут сходи за стінкою. Стіна ця була. І за сходами у нас заховалася хозблок. Заховався. Все помістилося. Бойлер на 50 літрів, душова кабіна 90 на 90, стиралочка помістилася. Ось цю тумбу я взяла БУ в Одесі. І ну, дякую продавцю, що він просто погодився мені її відправити, тому що продавці взагалі не хочуть габаритні такі речі відправляти. І вона коштувала, ну, це взагалі класна тумба. Вона прийшла.
До речі, так, вона цікава така, такий фасад.
Так, я такі не бачила, і я зрозуміла, що він теж має приватний будинок. І зі свого приватного будинку він відправив, а там вона йому по якимось там причинам вона просто не підійшла. Тому ми її тут розташували, я дуже задоволена, але я не знала, яка буде в мене тумба. І тому розеточки трошки зміщені, да? Я не знала, якого розміру вона буде. І вона обійшлася мені 5 тисяч, ця тумба, з мийкою. Стиралку я теж брала вживану. Люди виїхали в Америку, все покидали, і ну, це вона мені дісталася. Я теж цьому радію, вона в гарному стані, теж нова, там я бачу, що нею користувалася, може, пару разів.
Ще так класно, що туалет, сам унітаз, виходить, наче закритий.
Так, мені подобається, що ти заходиш і ти не бачиш унітаз, як в багатьох, да, туалетах, а так ти бачиш, бах, <laughs> а мені він сховався, і мені це таке кулуарне свій приватний такий куточок. Якщо розвернутися, то під сходами у нас хозблок.
Ну, зберігання, там можна пилосос зберігати.
Для зберігання. Так, там багато чого можна зберігати, тобто ніша гарна. Спочатку вони мені пропонували туди унітаз, але я сказала ні, так би не зберігся оцей простір. Мені дуже хотілося полицю. Мені так хотілося полицю в ванній кімнаті мати, щоб її прикрасити. І я хотіла щось сюди розставити, щось повісити, крючечки. Ці крючечки теж видно, що вони мебельні, да? Тобто вони не для санвузла. Але вони якось так під вінтаж, такий колір. І людина, яка мені їх вішала, сказала, що це ж сюди не вішається. Я говорю, я вішаю. <laughs> Я вішаю. Мені Картину, коли я, да, прибила, я кажу, навіщо тут картина, це ж туалет. Я говорю, класно, <laughs> мені подобається, да, я люблю, щоб була картинка. Ну, а це для сауни. Але я хотіла, щоб повторились, да, кольори трошки. І дерево. Дерево є дерево, я його пофарбувала, ну, тоном. А так воно взагалі було. І це пофарбувала. Ну і все, і воно все вписалося.
Дерево у ванні, мені здається, таке особливе відчуття додає.
Тепло. Так. Відчуття тепла. Ще тут хотіла, планувала галерею з картин, але мене зупинила моя подруга. Сказала, не треба, це буде зайвим. Ну, не знаю, я подумаю. А може не зайвим, бо вона мені деякі речі казала, що не треба, але я щось зробила. <laughs> І мені подобається. Цей кут, я придбала ось цю шухлядку, це ж з юску, для зберігання. Тобто це зручно якісь дрібниці зберігати. Ну і тут уже, звичайно, як без декору. Декор має бути.
Йдемо на другий поверх.
Так. <laughs> Нагору.